Учасники готові? Увага!
Ми сьогодні приїхали для того, щоб організувати комплексні змагання для ветеранів війни та військовослужбовців. Це командний кубок України «Звитяга Нескорених».
Особливо важливо такі заходи проводити саме в таких невеличких містечках, регіонах, де також дуже багато ветеранів, які працюють в сільській місцевості. Їм важче знайти підтримку. Тому ми долучаємося, допомагаємо.
Ми змагаємося для того, щоб десь показати один другому, що ми можемо це зробити. І так само ми показуємо іншим ветеранам, що продовжується життя після поранення. Це просто щось нове для ветеранів. Що нове, то це дуже прикольно і дуже цікаво.
Чому саме в рівних умовах? Тому що ми вже знаємо чітко кожного ветерана, і змагається він тільки з такими ж самими хлопцями.
Так, дійсно, це додатковий виклик, це виклик самій собі, чи ти зможеш. Все потужно, драйвово і класно. Мені б хотілося і надалі, щоб нас запрошували брати участь у такому виді змагань, тому що тут дійсно можна показати себе і подивитися на інших, які реально надихають.
Півтора року вже займаюся, але такі ще тяги не піднімав. Але думаю, що виступлю нормально. Компанія МХП дуже підтримує хлопців. Вони підтримують так, як і коли служать на війні хлопці, і коли повертаються.
Фонд МХП громаді допомагає українцям, людям на прифронтових територіях, військовим, ветеранам, членам їхніх родин в межах програми МХП «Поруч». Ми активно відкриваємо ветеранські простори, створюємо адаптивні спортивні клуби, проводимо широкомасштабні заходи.